Перед початком сесії депутати Рівнеради отримали кілька пропозицій надати фінансову допомогу українським військовим. Місцеві журналісти збирали пожертву у скриньку, а банкіри запропонували придбати цінні папери.
Закликаю вас, як депутатів міської ради, підтримати армію і придбати казначейські зобов'язання, які реалізовуються в кожному відділенні Ощадного банку області.
Дійсно, надзвичайно скрутний час для армії, дамо можливість на 100 мільйонів щось купити для армії. Тому, починає з мене, я це знав, і я собі прямо відрахував 1000 гривень, давайте мені облігацію.
Також депутати виділили 100 тисяч гривень на закупівлю радіопереговорних пристроїв для потреб обласного батальйону територіальної оборони «Горинь». За словами міського голови, це питання постало несподівано, тому кошти довелося пошукати.
Познімали зі всіх об'єктів, десь повідщипували те, що можемо трохи перетерпіти. Бюджет мільярдний, тому якщо треба буде щось для армії, ще щось знайдемо. Десь якусь вулицю асфальтуємо, ще щось. Я навіть не скажу по статтям, я сказав, пощипали там по 10-15 тисяч.
А от підтримати жителів гуртожитків, які зі своїми проблемами прийшли на сесію, влада Рівного наразі не готова. Мешканці гуртожитку на Відінській 10 роками безуспішно відстоюють свої кімнати після того, як приміщення було приватизоване.
Ми звернулися до обласної ради на обмін гуртожитку. І в нас є рішення, що вже обмін будь-то зроблений. І нам сказали, щоб звернутися до міського голови.
Обмін обласного майна на міське і навпаки є незаконним, стверджує міський голова. Володимир Хомко каже, єдиний вихід, щоб люди не опинилися на вулиці, викупити їхні кімнати. Але таких грошей в бюджеті немає. З цієї причини залишаються невирішеними проблеми й інших гуртожитків. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».